Доброго вечора, шановні. Рада вас вітати із чудового міста Бровари. Як сказав Сергій Степанович, я в статусі консультант-директор. Мої спонсори Сергій Степанович Гладій і Оксана Вікторовна Волянська. Я рада вас вітати. Я сьогодні в нашій компанії з'явився новий продукт – це екстракт обліпихи. Я хочу вам розповісти про обліпиху і яка вона корисна, ця ягода. Ще з давніх давен наші діди, прадіди лікувалися, раніше аптек не було. Вони лікувалися коріннями, ягодами, листочками. От, і ягоди обліпихи загоювали рани, виразки соком обліпихи втирали і скоріше загоїлися рани різного характеру. Завдяки унікальному поєднанню вітамінів, мінералів, кислот обліпихи, які тут знаходяться, вона має протизапальні властивості. Також обліпиха захищає навіть від раку. До складу обліпихи входять три антиоксиданти, що виявляють потужну онкопротекторну дію. Це вітамін А, Е і бета-каротин. При злоякісних пухлинах шлунку, як допоміжний засіб, особливо при опроміненні хіміотерапії, вживати олію з обліпихи дуже корисно. Це натуральний такий протираковий засіб, що надає, захищає наш організм від вільних радикалів та, ну, як, протидіє появі ракових пухлин. Також обліпиха покращує рух лімфи. Вчені запевняють, що регулярне вживання обліпихи ефективно поліпшує циркуляцію лімфи в організмі в нашому. Завдяки цьому підвищується імунітет у людей, зникає хронічна втома, біль у ногах, і навіть набряки під очима зникають, коли вживають, ну, багато обліпихи. Ну, достатньо, не дуже багато, але в повній мірі достатньо. <clears throat> Як я сказала, що обліпиха підвищує імунітет і дає сили організму, заряджає нас такою бадьорістю, життєрадісною енергією. В ній міститься дуже безліч вітамін багато, мікроелементів, біологічно активних компонентів. Вони насичують наш організм вітамінами, флавоноїдами, корисними кислотами і також дубильними речовинами, мікро- і макроелементами, фруктозою, глюкозою. Обліпиха сприятливо впливає на серце, на серцесудинні систему, Це дуже гарна профілактика обліпиха при інфарктах, при інсультах. Після хвороби люди, які вживають обліпиху, краще виходять із цієї хвороби, з цього хворобливого стану. Якщо ще людина страждає на гастрит або виразку шлунка, то теж використовують масло обліпихи. І також ще масло обліпихи використовують, ну, як проносне при запорах. І коли людина довгий час приймає антибіотики, то на наш організм така токсична атака на печінку, на нирки. І також потрібно вживати масло обліпихи, олію обліпихи. Дуже, ну, скоріше загоюється, прочищається наш організм. Маслом обліпихи можна закапувати ніс, робити інгаляції. Коли запалення мигдалин сильне, і також після операції мигдалин, горло мазати маслом обліпихи. Хвороба скоріше сходить від людини входить. І швидше заживають ті місця, де робили операцію, рани заживають швидше. Також масло обліпихи ще використовують при опіках. От на морі, коли людина загорає, то пантенолом бризкають зразу, а в пантенол теж входить масло обліпихи, а потім самим маслом змащують ці міста, які обгоріли. При обмороженні також використовують, при пролежнях, при жіночих захворюваннях, лікують ерозії шийки матки, коліти, ну, там використовують тампони, просочені маслом обліпихи. Також при гайморіті або при нежиті можна пару капель закапувати у кожну ніздрю 2-3 рази на день. Теж допомагає, швидко люди видужують. Ну, я вже казала, що при інгаляціях можна використовувати, при запаленні дихальних шляхів. І на ніч можна розтирати область грудей при кашлі і при сильному бронхіті. І поєднувати ще його з камфорним маслом, тоді краще людина йде на поправку скоріше. Також масло обліпихи використовують ну, при різних подразненнях шкіри. У діток маленьких попрілості бувають, теж мажуть маслом обліпихи, при дерматитах змащувати уражені ділянки. І навіть у очі при очних хворобах, при травмах роговівки і катаракті рекомендується закапувати одну-дві каплі обліпихової олії прямо в очі. Дуже корисна ця обліпиха наша, обліпиха. Обліпиху також можна використовувати і в косметології. Ну, її використовують замість крему. Коли обличчя сухе, то мажуть на ніч лице, і воно гарно впитується, да? Навіть не залишається ну, жирного такого сліду.
При подразненнях, при прищах і при почервоніннях теж використовують масло обліпихи. Воно є хорошим засобом для масажу. Коли роблять масаж, гарно розогріває м'язи, шкіру і не залишає жирних таких слідів. І якщо у жінок буває нігті слояться, то роблять ванночки з масла обліпихи. Ну, і розслояться і ламаються нігті, то теж дуже гарно допомагає. І коли в жінок після хімії, після всяких красок волосся роздвоїться і ламається, то теж на масло обліпихи втирають в корені і по довжині волосся таким масажним, і теж воно всмоктується і краще виростає волосся. Також ще з обліпихи використовують і листя. Листя, чай, воно допомагає справитися з хворобами ясен, порожнині рота. Жінки, які годують немовлят груддю, то в них бувають тріщинки, то маслом обліпихи мажуть тріщинки на грудях, щоб скоріше загоювались. І також вживають сік обліпихи, годуючі мами, розводять один до одного із водичкою, щоб покращилася, підсилилась лактація і імунітет дитини вже, ну, підвищується імунітет. І поступово можна зменшувати водичку, а більше додати соку чудової цієї нашої обліпихи. Ну, що я хочу сказати, який можна зробити з цього висновок? Що обліпиха, сік обліпихи допомагає також при недокрив'ї і коли у людей авітаміноз, надає ранозагоювальну і болезаспокійливу дію при різних зовнішніх таких враженнях, і всередину приймають її. Це дуже такий цінний вітамінний засіб. При отруєннях, коли бувають отруєння, то теж приймають сік обліпихи. Обліпиха є таким потужним антисептиком, знімає всі такі шкірні виразки, запалення, прояви алергії. Ну, крім проявів алергії. На протиалергії вона не допомагає. У нас є для цього екстракт стоп-алерген. Також використовують обліпиху при тромболітичному та знеболювальній дії при проктологічних захворюваннях. Ну, я вже казала, що використовують як проносне, також і при подагрі допомагає, при ревматичних проявах ну, застосовується.
Обліпиха. Обліпиха — це, ну, як говорили, що ну, царська ягода. Вона лікує хвороби горла, дихальних шляхів, носа, вуха, сечової системи, рани, пролежні, опіки, аплікації з маслом, ну, приложують на пролежні, і дуже гарно воно затягує, скоріше виліковується. І навіть при нервових таких подразненнях, при депресіях, при безсонні допомагає чай, відвар з ягоди, з листочків. От у нас наша компанія випустила цей екстракт обліпихи, тут вся таблиця Менделєєва, дуже багато вітамінів. Майже вся таблиця Менделєєва. І ще я хотіла сказати, що коли болить голова, то навіть знімає головну біль при підвищеній температурі. Значить, що сюди входить в обліпиху? Входить весь набір вітамінів С, Е, К, П і майже вся група Б, кислоти: олеїнова, лінолева, стеаринова кислота, пальмітинова, органічні кислоти, пектин, алкалоїди, кумарин. 18 амінокислот сюди входить, в тому числі ну, незамінні флавоноїди, дубильні речовини, фітостероли, фосфоліпіди і 24 мінерали, серед яких алюміній, нікель, сірка, кобальт, залізо, кальцій, бром, кремній, фосфор, молібден, магній, марганець, натрій, цинк, титан. Ну, можна довго перелічувати, дуже великий спектр. І багато в маслі вітаміну Е. Це є такий найсильніший оксидант. Я ще хочу сказати, що дуже багато аскорбінової кислоти, більше, ніж у цитрових в обліпихі. І коли при термічній обробці вітамін С не втрачає своїх властивостей. Ну, користь масла царської, це царська ягода, важко переоцінити. Вона має, ну, дуже, як сказати, широкий спектр, ну, применения. Забула, як сказати по-українськи. Має також жовчогінну дію, протизапальну.
Користь і цілющі властивості масла з обліпихи використовують як і в народній медицині, так і в традиційній медицині. Масло обліпихи покращує травлення, я вже говорила, і загоює дію слизові на шлунка, стравоходу, кишечника, попереджає запальні процеси в системі травлення, загоює рани, опіки різного ступеня, і при обмороженні, при пролежнях, і також при грибкових ураженнях шкіри, екземі, радіаційних опіках інших недуг, знижує кількість холестерину в крові, попереджає утворення тромбів, що зараз при нашій пандемії потрібно всім вживати наш екстракт обліпихи, тому що він попереджує утворення тромбів, зміцнює кровоносні судини, підвищує їх еластичність, покращує процес згортання крові, приносить величезну користь в лікуванні хвороб серцево-судинної системи, сприяє навіть врегулюванню кількості цукру в крові, вироблення інсуліну і активізує ліпідний обмін. І що масло дуже корисне при діабеті і ожирінні, надає лікувальний ефект хворобам суглобів, подагрі, ревматизмі, приносить користь годуючим жінкам, як я вже говорила. Ну, при прийомі всередину воно поліпшує лактацію і ну, як, збагачує материнське молоко. Ну, дуже така корисна обліпиха. Можна дуже довго розповідати. Я що хочу сказати, що наша компанія завжди бере із природи все цінне, все найкраще і дає нам, щоб ми приймали, лікувалися, самі були здорові, людям пропагували, преподносили і розказували, що потрібно вживати нашу продукцію, ми будемо здорові, багаті і щасливі. Я всім зичу здоров'я, достатку і благополуччя. Дякую, що дали можливість розповісти про такий цінний продукт, як екстракт обліпиха у нашій компанії. Дякую засновникам компанії, що вони йдуть в ногу вперед. Всього найкращого.
Дякую вам, Оля Іванівна. Будь ласка, прокоментуйте лайками, сердечками і оцініть, будь ласка, її виступ за таку гарну школу.
А наразі хочу сказати вам і надзвичайну річ, що в нас не тільки одна школа по продукту, а ще мені буде дуже приємно, що надасть цю школу ще одна людина, людина, яка має, скажімо, людина слова і діла, людина добросовісна, чуйна, прекрасна і позитивна. Наш партнер у статусі керівника Світлана Олійник. Будь ласка, підключіться, будь ласка.
Добрий вечір. Рада вітати всіх на нашій щотижневій школі. Дуже приємно всіх бачити. Сьогодні на нашій школі я хочу звернути вашу увагу на такий класний продукт компанії, як гель для вмивання для проблемної шкіри 39 екстрактів. Але перш ніж перейти до розповіді про гель, я хочу зосередити увагу нашу на такому питанні, що ж таке проблемна шкіра. Це дуже поширена проблема, і ми, як правило, думаємо, що це проблема в основному підлітків, але, як показує досвід і життя, з цією проблемою стикаються і в дорослому віці. І крім цього, це проблема не тільки жінок, але й чоловіків. Існує такий стереотип, що проблемна шкіра – це, як правило, суха шкіра, тому що вона схильна до утворення прищів. Але ми знаємо добре, що суха шкіра приносить не менше дискомфорту, і тому що на ній вона також викликає почервоніння, подразнення і навіть запальні реакції. Тобто можемо зробити такий висновок, що проблемна шкіра – це шкіра, яка має якісь неприємності. Що це може бути? Це жирність шкіри, сухість, прищі, вугровий висип, закупорки, лущення шкіри, пігментація, розширені пори, нерівна поверхня. І саме неприємне – це те, що вся ця проблема, вона у всіх на виду, так? Вона на нашому обличчі. І тому, але ж ми з вами знаємо, що це проблема, яка знаходиться всередині організму. А якщо бути точним, то це проблема ендокринної і травної системи. Тому якщо до нас звертаються люди, і ми хочемо допомогти їм вирішити таку проблему, як проблему проблемної шкіри, то ми повинні до цього підходити комплексно, як і налагодити спочатку внутрішні процеси, ну це взагалі відбувається одночасно, але ми допомагаємо людині, тобто відрегульовуємо внутрішні процеси для того, щоб нормально працював шлунково-кишковий тракт, і для того, щоб налагодився обмін речовин, а вже зовнішньо ми використовуємо таку якісну продукцію, як гель 39 екстрактів для вмивання.
Треба сказати, що вже по самій назві цього продукту зрозуміло, що сюди входять натуральні екстракти 39 трав. І ви не повірите, я дійсно порахувала, їх є 39, так що можете сміливо розповідати, що да, тут 39 екстрактів. І сюди технологи компанії зібрали все саме найкраще, що тільки придумала природа і що тільки росте в Україні. Тут і лопух, і пирій, і конюшина, і нагідки, і кора дуба, льон, спориш, звіробій, липа, живокост, полинь, волошки, алоє, меліса, розторопша, подорожник, шавлія, каштан. Про кожну з цих трав і складників можна давати окрему школу, розповідати довго і про всі ці властивості їхні ми вже як користувачі продукції знаємо і можемо і розуміємо. Але хочу сказати вам, що мене в цьому складі гелю зацікавили такі складові, які для мене були новими. Я таких слів, наприклад, ну, не чула чи не звертала на них увагу. В склад гелю входять такі складники, як бісаболол і алантоїн. Якщо чесно, я ці слова з трудом прочитувала, тому мене зацікавило, що це, чому воно є в цьому гелі і чому ж його така користь, що технологи його додали. І хочу з вами детальніше поділитися саме розповіддю про ці складники, щоб ви також знали, що собою вони являють, для чого вони є. Отже, бісаболол – це натуральний рослинний екстракт. Основне джерело походження його – це звичайна аптечна ромашка. І його дія в косметології має широкий спектр дії від пом'якшення до регенерації клітин. Саме тому він використовується у багатьох косметичних засобах. Які ж його основні властивості цього бісабололу, для того, щоб чому його використовують саме, коли є проблемна шкіра? Тому що, виявляється, ця речовина має заспокійливу і протизапальну дію. І це, можна сказати, основна властивість цієї речовини, тому що при проникненні в шкіру він знижує запальні процеси, які подразнюють шкіру. І таким чином зменшується почервоніння і стимулюється загоєння. Також бісаболол має антибактеріальну дію, тому використовується для дезінфекції шкіри, відновлює і регенерує шкіру, має антивікову дію, пом'якшує шкіру, підвищує основне підвищує ефективність інших компонентів. Тобто всі ті речовини, які входять в цей засіб, бісаболол їх об'єднує, доповнює, і так вони краще показують свої властивості. Наступним таким, з чим я хотіла вам розповісти, це алантоїн. Він давно використовується провідними брендами. В Україні він досить не поширений, але, як бачите, наша компанія в передовиках. Цей складник є в гелі 39 екстрактів для вмивання, і це також рахується дивоінгредієнтом.
Він може бути як рослинного, так і тваринного походження. Його витягують, використовують з живокосту, пророслої пшениці, рисового лушпиння або з молюсків певного виду. І також, які властивості для шкіри він має: пришвидшує оновлення епідермісу, загоює, і це найголовніша функція алантоїну, тому що він загоює і відновлює бар'єрні властивості епідермісу, посилює регенерацію клітин. Крім своїх цілющих таких властивостей, як регенерація і відновлення, стимулює вироблення колагену, внаслідок чого шкіра, ви помітите вже зміни після декількох застосувань. Тобто, якщо ми, як ми ним використовуємо? Ми наносимо на шкіру, масажуємо і змиваємо теплою водичкою. Якого ефекту ми доб'ємося? Гель цей м'яко очистить шкіру, відновить мікроциркуляцію і зволожить гарно шкіру. І хочу сказати, щоб ми звернули увагу, що це саме гель для вмивання. А після того, як ми гарно свою шкіру вмили гелем, ми повинні подбати про те, щоб її надати якісь питательні речовини, зволожуючі, в залежності від того, якого ефекту ми хочемо добитися і для якого ефекту ми хочемо досягти. І тут ми вже також маємо широкий спектр засобів, які є в нашій компанії. Це різні гелі, різні креми, широкий спектр використовуємо, рекомендуємо їм. Тому всім рекомендую гель для вмивання для проблемної шкіри 39 екстрактів. Цей гель випробувала на собі моя доця, якій 16 років. Ми ним користуємося вже майже на протязі року, періодично, не постійно скажу, тому що періодично, коли виникають якісь проблеми, вона вже знає, що потрібно почати застосовувати цей гель. Проблема зникає, ми припиняємо користуватися. Якщо проблема продовжується, активно користуємося, ніякої шкоди не наносить, навпаки, тільки покращує ефект, результат, і ваша шкіра буде м'яко очищена, доглянута. І завдяки цьому гелю для вмивання я і іншій продукції компанії «Нове життя» я бажаю всім нам залишатися здоровими, красивими, а значить щасливими. Всім успіхів і всіх благ. Дякую.
Підтримайте, будь ласка, лайками, сердечками і підскажіть результат. Оцініть, будь ласка, нашу прекрасну чарівну Світлану Зінов'єву. Будь ласка, Олійник. Що можна сказати вам? Хочу на даний момент приостановити.